Добрий день.
Добрий день! Вітаю в клубі Energy.
Аршинська Вікторія Леонідівна. Її шлях у підприємництві розпочався поза сферою спорту, з проєктів у торгівлі, індустрії краси та наданні бухгалтерських послуг. Цей різноплановий досвід допоміг знайти власний вектор і зрозуміти, де управління бізнесом поєднується з роботою з людьми. У результаті фітнес став справою, що об'єднала керівництво, тренерську практику та довгостроковий розвиток її власного проєкту.
З якими викликами ви стикалися під час створення власної справи та які з'явилися вже після?
Відкриття клубу відбулося в 2013 році, і на той час я б не сказала, що були такі дуже великі перепони. Тоді було набагато легше, відверто кажучи. Не було такої конкуренції великої, як зараз. Наш клуб – це був другий клуб у Бучі тоді. Що перед нами стояло? Ну, звичайно, зробити з цього приміщення приміщення, яке буде придатним для занять, ремонти. Головне – це була вентиляція, каналізація, ну і закупівля інвентарю. Основні, скажімо так, перепони ми вже відчули в ковідні часи, коли прийшлося закривати клуб повністю і ми не працювали. Наступне – це війна, окупація. До речі, наш клуб був укриттям. Тут жили люди, жителі нашого будинку і сусіднього. І якщо тривоги, ми нікого не виганяємо. Якщо бажають жителі, можуть приходити і переховуватись тут, ну, тому що тут, можна сказати так, відносно безпечно. Я б сказала, зараз великі виклики, тому що все підв'язано на електриці. Оскільки ми знаходимося в підвальному приміщенні, то без електрики ми взагалі не можемо знаходитись. І пальне, витрати на пальне, це все воно дуже великі тягне за собою витрати, і зараз в цьому плані дуже тяжко. Конкуренція велика зараз, дуже важко конкурувати із такими великими мережевими фітнес-клубами. От вони нас так гарно присадили, можна сказати, до землі, але нічого, працюємо.
Що змушує вас продовжувати далі? Що найважливіше для вас в вашій справі?
Для мене спорт став не тільки роботою, це моє хобі. Я тут знаходжуся, можна сказати, 24/7, я кайфую від цього процесу. Я сама дуже люблю тренуватися. І мені подобається, коли люди також отримують певні результати, вони бачать себе, зміни в своєму тілі, і це так надихає. Любов до своєї справи, ось що головне. Я думаю, якби не це, то можливо, ми зараз би не існували. Я дуже захоплююся, ну, назвемо це люди з надлишковою вагою, да, які, незважаючи ні на що, приходять в зал.
Я замічала таку тенденцію, що вони там хочуть змінити своє тіло, але вони соромляться зайти в зал, тому що вважають, що будуть на них там косі погляди кидати. Але у нас навпаки, ми от пишаємося такими людьми, що, незважаючи ні на що, сила волі, прийшли, займаються, і це дійсно надихає.
Яка роль спорту в сьогоденні?
Важко переоцінити роль спорту. Спорт – це здоров'я, здоров'я фізичне, психічне. Силові тренування дуже допомагають покращити здоров'я, покращити там м'язову масу, що сприяє, відповідно, кращому здоров'ю. Коли ти заходиш в зал, в тебе купа проблем в голові, купа всього, ти за все переживаєш, але ти виходиш після тренувань зовсім іншою людиною. Це весь негатив залишається тут. І от я закликаю дійсно всіх приходити в зал і займатися. Це дійсно дуже допомагає.
В чому, на вашу думку, особливість Бучі як місця для ведення бізнесу?
Буча – це дуже комфортне місто, комфортне, компактне. Тут все можна знайти в пішій доступності, все поблизу. Перспективне місце, сучасне місто. Тут дуже багато сімей, молодих сімей, сімей з дітьми. Починати бізнес тут дійсно варто. Хотілося б кращих умов, ніж сьогодні, але на перспективу так. Це не їхати в Київ, не витрачати на дорогу там по 2, по 3 години життя. Все на місці.
А вам, як підприємцю, всього достатньо інших бізнесів, які можуть допомагати вам? Чи достатньо їх? Або, можливо, чогось навпаки забагато?
У мене дитина, підліток, 14-13 років. От їй не вистачає, можливо, якихось зустрічей із однолітками, спілкування з однолітками. От, вони сидять постійно в телефонах. Хотілося б, можливо, ще якийсь простір, можливо, там настольні ігри. Ну, щось такого плану, щоб було більше спілкування саме, ну, для них. Що мені ще не вистачає? Мабуть, транспортної розв'язки між Бучею і Ірпінем. <laughs> Якось був випадок, мені потрібно було в Ірпінь. Ну, це був квест.
Що б ви могли порадити тим, хто лише хоче відкритись і планує?
Перше, це локація. Це дуже велику роль має в будь-якій сфері, я думаю. Бути готовим до викликів, вони завжди будуть. Судячи з нашого досвіду десятирічного, вони будуть завжди. Ну і час, не надіятися, що будеш отримувати прибутки одразу.